Вимикай буденність, вмикай премач.
Екстрено із фронту армія РФ спіткнулася. ЗСУ влаштували сюрприз. Росіяни від такого очманіли. Сіверськ та Костянтинівка показали свої зуби. Неочікуваний поворот подій на Курщині. Епічний рознос. Франція вривається, тонни зброї. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Такого ще не було. Росіяни намагаються взяти Сіверщину в кільце. Наші захисники знайшли, як вгамувати ворога. Запускають по окупантах FPV-дрони із крилами. Потужна зачистка важкої техніки. Одна пташка епічно мочить ворога. Кадри її роботи вражають. Подивіться їх і ви.
В 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» щойно створено окремий батальйон безпілотних систем. В нових умовах, які склалися на цій ділянці фронту, це просто необхідність.
Це не прямі стрілецькі бої, яких вже більше, мабуть, ніж півтора року немає. Вже на кожних 10 вбитих орків 9 вбиваються з якраз силами безпілотних систем.
Бригада другий рік тримає оборону біля Сіверська. Росіяни вже кілька тижнів поспіль намагаються взяти місто в кільце.
Вони роблять все, щоб перекрити нам логістику в першу чергу і, звичайно, вразити позиції пілотів. Це у них зараз пріоритетні цілі. Звичайно, ми в свою чергу мусимо робити певні заходи, будувати свої запасні позиції і ешелони оборони, щоб змінити наші точки, звідки ми працюємо.
Це одна з таких позицій. На неї окупанти не пошкодують навіть «Іскандер», якщо знайдуть. А від дронів тут відбиваються дробовиком.
Сюди долітають FPV камікадзе противника. Ребу ми не довіряємо, довіряємо тільки помпі. <laughs>
Звідси по ворогу теж працюють FPV-дронами, але особливими. Просте рішення для складних задач. Дартс – це такий собі FPV, тільки з крилами. Використовується, зокрема, для ураження гармат противника, тобто для так званої контрбатарейної боротьби. Замінює собою українські далекобійні гармати. Але уявіть собі, вся ця пташка в зборі коштує в 5 разів дешевше, ніж один артилерійський снаряд. Над дроном, попри його примітивний вигляд, працювали серйозні інженери. Вони зробили дешеву, але ефективну зброю.
Крила з пінопласта зроблені, сам корпус іде з фанери.
По ворожій техніці працюють тандемним зарядом.
Кумулятивна струя десь до 10 метрів пробиває всі цілі.
Кілька теплих слів на крилі для противника, і дартс піднімається в небо. Він долає до півсотні кілометрів, і якщо наведеться на ціль, РЕБ його вже не зупинить. Саме те, що потрібно на Сіверщині.
В радіусі 30-35 кілометрів я вже забув, коли бачив якусь важку техніку або якийсь там танк. Ми фокусуємося на логістиці, На переміщеннях якоїсь важкої техніки, яка, ймовірно, готується до майбутніх штурмів.
Ось в об'єктиві Дартса броньована машина ворога. Фінальна фаза польоту, і дрон автоматично захоплює ціль. Екіпаж бронемашини все зрозумів і розбігається за секунду до того, як Дартс перетворює її на феєрверк. Боєприпаси для дартсів готують тут, в підземній майстерні, яка працює на весь батальйон безпілотних систем.
То вона йде на Так, кумулятивний боєприпас кумулятивної дії.
Сьогодні крилаті FPV ефективні, а завтра можуть втратити свою актуальність. Лабораторія дронів в батальйоні безпілотних систем змушена реагувати на зміни значно швидше, аніж виробники крил чи коптерів.
Нічого не може бути універсального. Русня теж знаходить протидію завжди чомусь. Вони знаходять, як глушити нас, вони вичисляють наше керування. Тобто якийсь час воно працює, через 2-3 місяці воно вже не буде працювати. Тобто нам треба вже знову придумувати щось нове.
Нове не обов'язково повинно літати. Це район села Дворічна на Харківщині. Тут тримає оборону 8-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової. Ворог перейшов на правий бік річки Оскіл та захопив частину Дворічної. Він намагається створити плацдарм. І з цього плацдарму розпочати оточення Куп'янська. В них є просування або немає? Лінія стала.
Ні, лінія стала. Хлопці стоять і в селі, і біля села.
Доставка їжі, боєприпасів, медикаментів оборонцям Дворічної смертельно небезпечна. Екіпаж цього пікапа дивом вцілів, підірвавшись на кумулятиві.
Головне, що всі живі.
На цей момент єдине рішення допомогти втримати село – наземні роботизовані комплекси. Один з них хлопці отримали за нашої участі.
Саме цей наземний комплекс недавно якраз же ж закупили за рахунок того збору, який допомогли ви зібрати.
Безпілотник схожий на такий собі мультитул на гусеницях. Доставка вантажів, евакуація загиблих та поранених, встановлення загороджень і навіть мінування. Під кожне завдання свій модуль.
Їдемо машинкою, встановлюємо мінне загородження. Тобто це не треба ні саперам, ні інженерам, нікому виходить на нуль.
Рельєф і погода поки що дозволяють заїжджати до Дворічної і колісними роботами.
Здійснили логістику, сітку, вода, провізія. Зараз розгружають.
На яку відстань він так може доїхати?
Туди і назад 10 кілометрів. Практично війна дронів, що повітряних, що наземних. В першу чергу збереження життя.
Робот зберігає життя піхотинця, але замінити його не може. Війну виграють люди. Україна тримається там, де стоїть піхота. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Костянтинівка на межі. Росіяни пруть як не в себе. Наші стоять стіною. Донеччина стогне від цих непроханих гостей. На фронті правлять так звані танчики. Вони заходять до ворога впритул і діють блискавично. Наземні дрони водять противника за носа і рятують життя нашим оборонцям.
Яка ситуація прямо зараз на Костянтинівському відтинку фронту та що ще дозволяє його тривалий час утримувати у матеріалі далі?
Не забагато зброї, кажу. Ти з помпою будеш?
О, ми приїхали на війну.
Усвідомлення, що війна на Костянтинівському напрямку нині триває безперервно, з'являється ще у тилу, дорогою до позицій українських захисників.
Стволка працює невчасно.
Ворожі міни з артилерійськими снарядами свистять і вибухають навколо Костянтинівки та у самому місті цілодобово. Але не їх свист, запевняють воїни української 93-ї механізованої бригади, найбільша тепер проблема поблизу лінії зіткнення.
Туди пішов, похоже, наш.
Рашистські дрони найрізноманітнішого штибу чатують у небі мало не зграями, темною порою у досвіта, вдень та у сутінках.
Що вночі працює FPV, що вдень працює FPV. Тобто від цього ти не застрахований.
Кожного дня літають, да, тут нема такого, щоб вони без перериву, вони літають кожен день. Буває не тільки молнії, ланцети, куби, гербери, що це все.
По звуку визначити тільки направлення. Якщо звідти туди, розраховуємо, що наш. Хоча оптоволокно ж може зробити петельку невеличку. А якщо звідти, лучше ховатися.
Саме звідти, з півдня і сходу, у бік вільної від московитів України, по багато разів щодоби летять ще й рашистські плануючі авіаційні бомби.
КАБ.
Увага, пілоти каби.
По Константиновці.
Те попередження оперативно-чергового холодноярців для пілотів було серед іншого і групі «Дріма».
У нас взвод інженерний, тобто наша задача загородження розтягувати, мінування. Але на даний час, оскільки нам перерізали логістику, там їхній якийсь підрозділ «Рубікон» потужний, то обрізали нам логістику на 13 кілометрів. Тому ми, по суті, через нас, за допомогою наземок, воно все перевозиться хлопцям на фронт.
Вони пілоти, називають їх дуже різного зовнішнього вигляду свої знаряддя праці, наземні роботизовані платформи танчиками.
Той, хто за кермом, той танкіст.
Ну да.
Тобто ви танкіст?
Ну, я пілот.
Насправді він Тор, старший на цій позиції воїнів 93-ї механізованої. До знайомства з безпілотниками знищував московитів мінами.
Скільки ти воюєш? 2,5?
Два.
2 роки. Спочатку мінометка, тепер дрони.
Відколи Тор вперше взяв до рук пульт, до миті, коли заступив на чергування командиром позиції, спливло не більше місяця. Тепер він здебільшого літає повітряним дроном, супроводжуючи наземних роботів.
Ти все рівно захоплюєш великий огляд, окрім танку. І так, якщо ти побачив FPV, то потрібно щось робити. Або танчику маневрувати якось. FPV-шки заходили. Було таке, що ухилялися танкісти.
У недалекому минулому шахтар, що навіть комп'ютерними іграми, зізнається, не надто захоплювався, на фронті став дроном.
Я робив на шахті, я шахтер. Тобто управляв комбайном. Ну, воно все похоже.
У цьому екіпажі наземних роботизованих комплексів 93-ї механізованої саме він маневрує, ухиляється, але головне – скеровує наземного робота у потрібному напрямку. Найчастіше тепер до передових позицій побратимів-піхотинців.
Доставка провізії, БК. Ну, виїздів 20, мабуть, є. Та нас мочила добряче. Вообще там посадки взлітали. Було дуже максимально.
Такі полювання ворожих повітряних безпілотників та артилерії за українськими наземними дронами трапляються мало не кожного виїзду. Адже нині це одна з небагатьох реальних можливостей доправляти піхотинцям на нуль найнеобхідніше. І ворог це точно розуміє, каже командир взводу наземних роботизованих комплексів холодноярців.
Я закінчив бакалавр. Ми працюємо саме дроном. Чому? Тому що це метал, це просто воно згине, це не людина. Тобто це набагато безпечніше. Вони знищують той самий дрон, до хлопців не доїхало БК з провізією, хлопці голодні, злі.
Вони роблять усе, аби дорогою до передових позицій їх завантаженого танчика не помітили московити. Та головне, каже дрон, туди дістатися.
По маршруту їдеш без остановки. Стараєшся все зробити по плану.
Та найбільше, зізнаються воїни, радіють, коли за допомогою їх наземних дронів вдається у прямому сенсі рятувати життя пораненим побратимам.
Доповіли, що хлопець живий, його треба витягувати, і за допомогою НРК ми змогли його витягнути.
Евакуаційна операція тривала всю ніч. На ранок просто з роботизованої платформи пораненого бійця до шпиталю забрали вже бойові медики 93-ї бригади. З Костянтинівського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
РФ вчепилася за Балтику. Путіну соромно зізнатися в цьому. НАТО розкладає фронт Кремля на запчастини. Епічний провал. Росіяни заволали про захоплення Дніпропетровщини і спіймали облизня. Мрії Путіна розвіяли ЗСУ. Фронт тримається. Окупанти тестують нові дрони. Технології зайшли надто далеко. Розлогіше про це у матеріалі далі.
Новий російський дрон із штучним інтелектом. Українська розвідка розкрила характеристики ударного Ві-2У дрона. Головне управління розвідки викрило особливості нового російського ударного дрону, який активно застосовується на Сумському напрямку. Його головна відмінність – автономний вибір цілей за допомогою штучного інтелекту.
Як з'ясувала розвідка, дрон здатен зіставляти зображення з камери з попередньо завантаженими фото місцевості. Це дозволяє працювати без GPS, який блокується українськими системами радіоелектронної боротьби. Навігація відбувається через так зване комп'ютерне бачення. Обчислення виконує потужна система на базі китайського міні-ПК Літоп А203 з американським процесором Jetson Orin. Це дозволяє дрону діяти самостійно, без постійного зв'язку з оператором. Попри російське маркування, більшість компонентів китайського походження. У дроні використано двигун, GPS-модуль, сервоприводи, SSD, дальномір, батареї та регулятори обертів з Китаю. Також світлочутливий сенсор від Sony, від японської компанії, реле ірландської компанії T-Connectivity та модуль штучного інтелекту зі Сполучених Штатів Америки Jetson Orin. Зв'язок здійснюється у форматі FPV через LTE, встановлений модем роутера MicroDrive Tandem, що працює сім-картою українського мобільного оператора. Головне управління розвідки ідентифікувало дві російських та дві китайські компанії, що постачають компоненти для дронів цього типу. Тим часом, у разі ескалації у Балтійському морі у Росії немає жодних шансів. Росії критично важливо зберегти хоча б частковий контроль над Балтійським морем не через флот, а через гроші. Саме тут проходить ключовий маршрут торгівлі нафтопродуктами, який забезпечує Кремлю близько мільярда доларів на день, із яких половина йде на війну проти України. Про це заявляють експерти. Та, за їх словами, торгові обсяги через Балтику у 4 рази більші, ніж у Чорному морі. А отже, це стратегічна артерія для російської економіки, і саме для її захисту Російська Федерація використовує Балтійський флот. Проте його реальні можливості в рази нижчі за потенціал НАТО. Експерти наголошують, що попри спроби підсилення з 90-х років, російський флот у Балтиці щонайменше у 12 разів слабший за натівський. На сьогодні РФ там має один есмінець проекту 956, 4 корвети з ракетами Х-35, 5 буянів М з ракетами «Калібр», 5 протичовнових кораблів, 4 ракетні «Каракурти» і один підводний човен. Цей список виглядає нібито суттєво, поки не порівнюєш його із силами НАТО, що домінують у цьому регіоні і кількісно, і технологічно. Тим часом у інфопросторі поширюються новини про нібито наступ на Дніпропетровщину, але у центрі протидії дезінформації офіційно спростовують поширену Кремлем інформацію, назвавши її черговою інформаційною атакою. За словами керівника центру Андрія Коваленка, на ранок 9 Червня жодного просування військ РФ у цьому напрямі не зафіксовано. Заяви прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова також не відповідають дійсності, і буцімто їхня мета дестабілізувати ситуацію та посіяти паніку. Водночас ситуація на південному сході Донеччини залишається вкрай напруженою. 31-ша окрема механізована бригада Збройних сил утримує оборону під постійними штурмами. На південному напрямку армія РФ продовжує інтенсивне просування артилерії та авіації, б'є по позиціях сил оборони та обстрілює прифронтові населені пункти. Наступальні дії тривають, але жодних проривів у бік саме Дніпропетровської області немає. На цьому фоні Кремль намагається створити ілюзію успіхів через інформаційні вкиди. Центр протидії дезінформації чітко заявив: просування вглиб Дніпропетровщини не зафіксовано, ситуація на фронті контрольована. Такі заяви – частина звичайної тактики, гучні фейки на тлі локальних штурмів. Але реальність інша: лінія оборони тримається, просування противника немає, а головною метою залишається психологічний тиск на суспільство та медіа. Тим часом літній наступ Росії триває. Кремль перейшов до масштабної наступальної фази війни. Основні удари зосереджені на трьох напрямках: Костянтинівка, Покровське, Сумщина. Після тиску з боку США на фоні млявих переговорів про перемир'я, ініційованих адміністрацією Дональда Трампа, Росія зробила ставку на силовий сценарій. За даними української розвідки, мета наступу – зламати моральний опір України та дати Путіну хоч якусь перемогу для внутрішнього споживача. За останні тижні Росія завдала рекордної кількості ударів по українських містах, активно застосовуючи керовані авіабомби. У відповідь Україна атакує дронами глибоко в тил, зокрема по стратегічних об'єктах та авіабазах РФ. Війна переходить у фазу взаємних виснажливих ударів, однак це, схоже, лише пролог до ширшої кампанії. Костянтинівка наразі під загрозою оточення. Один із ключових напрямів, а саме Костянтинівка, місто перетворилося на ціль постійних авіаударів. Щодня там скидає до 25 керованих бомб. Населення масово евакуюється до 15:00 часу комендантської години. Українські сили готуються до оборони в умовах часткового оточення, розуміючи стратегічне значення міста як логістичного вузла. Наступ триває, поки що без проривів, але з чітким сигналом. Росія робить ставку на вирішальні бої влітку. А на сьогодні все. Наступні новини дивіться вже завтра.
Наші затиснули росіян на Курщині. Путін вже втомився брехати про успіхи своєї армії. Тьоткіно стало пеклом для ворога. Не можуть відбивати штурми ЗСУ, намагаються тримати оборону, втім отримують потужного облизня.
Наші показують майстер-клас. Полонені росіяни скиглять і здають своїх. Детальніше про це у сюжеті далі.
Радік та його побратими з батальйону «Арей» воюють ось тут, в Тьоткіному, великому селищі на Курщині. Українські війська зайшли до Тьоткіного кілька тижнів тому. Бої тривають практично в центрі селища.
Розганяють навіть їхні місцеві пабліки, їхні військові, що там Тьоткіно в оточенні, що там є наші військові і так далі. І це також на фоні всіх тих подій, які зараз відбуваються за поребриком, дуже непогано впливає на загальну ситуацію. В тому числі їм приходиться відтягувати сюди підрозділи, які тут не стояли, які могли б поїхати на інші напрямки, підтримати якісь наступальні дії, але їм приходиться відтягувати їх сюди.
Росіяни чіпляються за промислову зону Тьоткіного. Піхотинці атакують ворога, вступаючи в бій з росіянами на близькій дистанції. Українська авіація високоточними бомбами руйнує пункти управління ворожих дронів. Наші закріпились в Тьоткіному. Зокрема, і частина української добровольчої армії – батальйон «Арей».
Це стратегічно важливий об'єкт. Перед тим, як ми зайшли в це село, по нас використали за 4 дня 209 кабів і не могли нас вибити. Проти нас почали застосовувати псковський спецназ.
Штурмовики Арея прорвались до залізничного мосту, а на іншій ділянці кілька українських відчайдухів захопили велику групу російських полонених.
9 чоловік їх було, не 9, там 11 було, двох не вивели, тому що коли вже виводили пленних, ну, вони побачили, замітили, що ми їх виводимо, ну, руки зв'язані, і вони почали їх півішками добивати. Двоє не вижило, бо вони вбили їх.
Був один офіцер, були представники спецпризначення. Задача була знищити їх до того, як вони встигнуть передати якусь інформацію.
Когда нас выводили украинские военнослужащие, на свою территорию уже, по нам работала активно артиллерия наша же.
Коли нас виводили українські військові, по нас працювала артилерія. Наша же.
Дронами накрывали.
Дронами накривали.
Не знаю, что это было, герань, не герань, что-то серьезное, бабахнуло жестко.
Не знаю, герань чи не герань, але бабахнуло жорстко.
Але якраз офіцера вивести вдалось, без жодної подряпини. Ось він разом з підлеглими відгодовується на українському салі.
Ну що, смачно?
Дякую, сало, що треба.
Російський офіцер досі здивований винахідливістю українців, які, прикинувшись росіянами, захопили спецпризначенців.
На нас вышла группа в количестве 5 человек,
На нас вийшла група в кількості 5 людей.
что привела нас
Це ввело нас в оману.
в заблуждение, то, что подумали, что это свои.
Ми подумали, що це свої.
Вот.
І так нас взяли в полон.
Ну и так вот нас взяли в плен.
Інтелект, здається, це єдиний ресурс, якого не бракує українцям. Там, де наші військові діють розумніше від ворога, ситуація залишається під контролем.
Справжній дронобій на Харківщині. Наші приготували для окупантів вибухові сюрпризи. Культові вампіри тепер ще більше лякають ворога. Сунуть зграями, працюють швидко, після себе ж нічого не лишають. Цю тактику найманці Путіна бояться найсильніше. Українські захисники неприховано радіють. Нічні жахіття будуть посилюватись. Які подарунки зрештою чекають на зухвалих солдатів Кремля прямо на передовій? Про це вже за мить.
Починав споряджати просто дрони, коли прийшов перший раз сюди. Потім треба було літати трошки на Мавіку. Літав на Мавіку, на матрасі і вже поступово навчився літати і зараз такий універсальний солдат.
Аби дізнатися позивний цього воїна, варто лише трохи придивитися. Авіаційний технік протитанкової роти 13-ї бригади НГУ «Хартія» має промовисте псевдо «Пума». Він приєднався до підрозділу ще торік. Пройшов шлях від аеророзвідника до пілота FPV. Каже, роботи зараз на Харківщині хоч відбавляй.
Ми зафіксували приблизно 15 осіб. Ми зробили за півдня десь 15 вильотів. Тобто це просто в такому режимі декілька годин, там фу-фу-фу-фу, ти швидко летиш, летиш, і потім ти тільки починаєш формувати якісь звіти, що якусь звітність робити, і ти дивишся на ці цифри, скільки дронів вийшло, що там БК вже немає, дронів немає. І ти доповідаєш, що у нас така-така ситуація, але задача виконана.
На цих кадрах один із відбитих нещодавно штурмів у напрямку Липців. Зупиняли ворога тут і пілоти «Хартії». Зараз, кажуть дронарі, ворог частіше йде в атаку пішки або на легкій техніці. Та основною ж зараз для них є протидронова боротьба. В арсеналі «Хартії» чимало цікавинок для росіян. Ворога намагаються постійно чимось дивувати, каже технік на позивний Стьопа.
Працюємо фугасними снарядами осколочними, щоб біжали, втікали, точніше, підальше вони. Також є проти броньованої техніки у нас камолі, фугасно-осколочні та звичайні. Дуже добре працює, горить, класна техніка їхня.
Та окрім розвідувальних та FPV-дронів, є у нацгвардійців і техніка, що буквально вже стала нічним жахом окупантів. Легендарні вампіри зараз активно нищать ворога по всій лінії зіткнення. Крім цього, на них забезпечення підрозділів, до яких неможливо доставити провізію землею. Ці важкі БПЛА настільки допекли загарбникам, що для їх знищення збирають окремі підрозділи.
Зараз ворог застосовує проти нас FPV-дрони, саме проти бортів, ускладнює нам життя, намагається постійно за нами полювати, збивати зі стрілецької зброї, ставить різні вогневі позиції, розрахунки саме проти бортів. Зараз намагаємося це враховувати при підготовці до польотів.
І, звісно, з таким полюванням нині вампіри часто потребують ремонту. Крім цього, надважливим ресурсом є батареї, яких зараз дуже не вистачає. А що більше є баток, то більше вильотів за ніч може зробити екіпаж. Допомогти з їхнім забезпеченням можете і ви, підтримавши збір за QR-кодом або номером картки на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Тепер ще більше зброї. Франція йде в Україну. Запуск виробництва БПЛА. Це може змінити хід війни. Макрон вирішив діяти рішуче. Нові потужності можуть остаточно прихлопнути Путіна. Завдяки чому це стане можливим, розкажемо у сюжеті прямо зараз.
Військова співпраця між Україною та Францією виходить на зовсім новий рівень. Про створення спільного підприємства з виробництва військової техніки заявив голова Міноборони Франції і офіційно анонсував спільне виробництво дронів у нашій країні.
Ми запускаємо абсолютно нове партнерство, в рамках якого велика французька автомобільна компанія об'єднає зусилля із французькими оборонними малими чи середніми підприємствами, щоб створити виробничі лінії в Україні для виготовлення дронів.
Таке партнерство французький міністр назвав взаємовигідним як для офіційного Парижа, так і Києва. Нехай подробиці майбутньої співпраці та інформація про підприємство тримаються в секреті, вітчизняні аналітики вважають це потужним поштовхом для галузі українського ВПК, що динамічно розвивається.
Украинские проектировщики, инженеры, которые проектируют новые модели беспилотников, развиваются просто семимильными шагами. Очень круто. Молодцы большие.
Не стримує захвату нашим ВПК і сам міністр оборони Франції. Лекорню вважає, що українці найкращі в Європі у питанні розробки та застосування дронів. І для Франції велика честь, що наші захисники погодилися поділитися своїм унікальним досвідом з Європою.
Немає потреби просити французьких громадян працювати на виробничій лінії в Україні. Українці краще за нас у розробці дронів і, головне, у формуванні доктрини їх застосування.
Всі безпілотники, що виготовляються на новоствореному україно-французькому заводі, призначені для Збройних сил України. У майбутньому ці дрони будуть доступні і французам. Також Україна надаватиме офіційному Парижу зворотній зв'язок щодо використання цих дронів у бойових умовах. Перші такі дані мають вирушити нашим західним партнерам дуже скоро.
Теперь дроны могут вылетать, выплывать, выползать где угодно и передавать привет российской технике.
Україна має бойовий досвід. Франція має потужну індустріальну базу. Це взаємовигідне та стратегічне партнерство.
Також у планах українського та французького міністрів розширення промислового співробітництва, у тому числі участь західних компаній у виробництві техніки для потреб ЗСУ. Зокрема, окрім безпілотників, обговорюється україно-французьке виробництво засобів ППО. Передбачається, що збирати їх будуть або в Україні, або на території Франції.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!